Вже п'яту добу у Києві працює нова патрульна служба поліції. В інтернеті є багато різних думок з цього приводу. Одні українці повністю довіряють поліції та сподіваються на покращення. Інші ж стверджують, що патрульні здатні лише на штовхання автомобілів, що підтверджується відео. Я вирішив перевірити, як насправді відбувається патрулювання Києва поліцією, та вирушив у засідку в пошуках патрулів. Вже з перших хвилин свого експерименту я побачив одразу дві патрульні машини. Сідаємо на хвіст та вирушаємо за ними, як виявилось, до райвідділку МВС. Сюди поліцейські привезли небезпечного злодія.
Нам по системі цунамі прийшов сигнал. Привезли до райвідділу небезпечного злочинця, який кидався з ножем. Так що зараз поки оформляємо, кидався на людей і на нас. Ну все, буде далі вестися слідство.
Отакої, виявляється, новій поліції вже вдалося затримати злочинця із холодною зброєю. Тож не тільки регулювати рух транспорту вони здатні.
Регулювали. Нічого страшного в цьому немає. Перший раз буває. Головне, що ніхто не постраждав, і що саме цікаве, що ми самі його полагодили. В екіпажі виявилась людина, яка є кандидат наук з фізики.
Їдемо далі. Цей патруль ми побачили неподалік Печерської площі. Вони саме оформлювали ДТП. До присутності камери віднеслись нормально, до того ж не відмовились відповісти на запитання.
Мы получили вызов через службу 102, приехали, отреагировали, приехали, составили схему ДТП, составили протокол ДТП. Есть свои сложности, потому что все, ну, только первые дни вышли на практику, теория теории, а вот практика на самом деле есть сложные моменты. Вот, допустим, даже вот это вот ДТП, оно довольно-таки сложное. Тут привязки, все. Ну, мы, в принципе, справились, все разметили.
Антон каже, що зараз, у перші дні несення служби, вони з колегами отримують практичні знання та навички, допомагають їм і кияни.
Сами говорят, что если уже что-то менять, надо начинать менять самих себя.
Новим трендом в мережі стало селфі з поліцейськими. Кияни просто вважають за потрібне мати фото з новими патрульними. Та й вони не проти. Вважають, це піде на користь для встановлення контакту з містянами. С вами фотографировались?
Ну, есть такое, да, конечно.
Много раз.
Я не считал, честно говоря, но людям нравится эта инициатива. Я уже повторюсь, они хотят перемен, хотят, чтобы что-то поменялось на лучшее.
Тож я побачив, що поліція працює в поті чола та відповідає своїй розрекламованості. Сподіваємось, що нові сили дійсно змінять наше життя на краще.